Зустрічались, друзі, коли з мітками Г Р М ні сім, ні вісім. Це е, корисне відео буде для молодих майстрів. Тобто не, не знаєш, як виставити правильно саму зірку, коли от на магниті показує мертва точка, добре, е, мітки <clears throat> співпадають. Так? Ну, там, долі тих міліметрів, ви знаєте, тут більше, там, так що там не потрібно таким бути. А отут от тут е, ланцюг новенький стоїть, і ось де мітка стоїть. Ось мітка на зірці, і вона має співпадати з цією міткою ось. Вона має співпадати. Натяжник опущений, зафіксований, головка затягнута, повністю е, зазори клапанів виставлені. Так, і тут у нас виходить, що оця от рисочка, вона направляється, зараз я виключу, можливо, не буде, е, так, так краще. Вона направляється на оцю от шпоночку. На саме оцю от шпоночку. Шпоночка, звісно, у нас не зуб, а ячеєчка на зірці. Це у нас е, виямка, точніше, на зірці. Так, і якщо ми перекидаємо на один зуб вперед, якщо ми перекидаємо на один зуб вперед, у нас ось добре видно мітка. Ось. І ви бачите, якщо я ось так от під правильним кутом е, подивлюсь, то якщо ми перекинемо, вона буде так само, але нижче, правильно? Вона також не буде співпадати, але нижче. Тут зірка е, фіксується добре, вона там в своєму пазі, все чітко. Я зараз відкручу, ви будете бачити. І як же правильно це е, виставити? Дивіться, ну, правильно буде, дивіться, от, по-перше, я вважаю, що це правильно, тому що зазвичай так і є, коли чуть-чуть не доходить, але треба заміряти компресію. По-перше, воно залежить <clears throat> від компресії. Тому міряємо. Ну, у нас такий от дистанційно, це вландовський з запасом один і два, тому що той на зарядці я трошечки провтикав його підзарядити. Тобто він не дуже інтенсивно крутить, тому що через ці от прикурювателі. Але нам потрібно побачити не ідеал самої компресії, а іменно різницю, коли перекидаємо на один зуб. Тут з компресією все чудово, тому що нова поршнева стоїть, головочка перебрана, тут все чітко зібрано, тільки щоб воно було правильніше. Буває таке, буває на однакових двигунах і немає такої відмінності. Не можу так одразу сказати чітко і ясно, чому це так буває. Но буває, і виходимо з того, що міряємо компресію. Я завжди, коли роблю дистанційно двигуни, я заливаю перед тим, тому що їх висилати потрібно без масла. Там хоче людина, масло даємо в придачу, а якби, ну, докомплектовуємо до двигуна запаковане. Але потрібно перевірити, чи тече, чи качає маслонасос. Коли я зробив тут двигуна, я запустив і я поклав руку на клапанну кришку внизу. При перших хвилинах роботи вона має стати тепла. Якщо вона стає тепла, значить масло циркулює, все нормально. <laughs> Ну там навіть до, до хвилини роботи. Тут же потрібно ось так от подивитись, чи воно качає примітивно. Чи воно качає примітивно, хоча проблем з маслонасосом не було. Ой, та всяке буває різне, раз воно вже в ремонті. Так, до речі, я от прокрутив, маселко потекло. Ну, тридцять шостих джогах тут ще направляйки йдуть на клапані кришки. Ну, акуратно будемо ось так от мінус на мінус. Зараз перекрутимо, щоб крильчатку нам не зацепило. Ось так от. І добре дивимось червоний плюс стартера. Або ось там от заголити, щоб не... Зараз. Дев'яточка. Дев'яточка. Ось. Маселко циркулює, да, до речі. Ось так от змащує. Це таке дешевеньке, скільки це, навіть не чотириста гривень вона коштує. чотирьохлітрова. Так що для провірки вона потім зливається і нічого, навіть краще, бо миє мотор. Так, переставляємо на одну зірку. Давайте ще раз впевнимось. На один, один зуб, точніше. От, спочатку на магніті, звісно, бачите, як дотікає? А, ось так. Я думаю, воно сфокусовує. Ось. Перекладаємо. Для цього я беру тут під дванадцять ключик. Ось так от. Лівою рукою тримаю за крильчатку і відкручую. Но після того, як лише тільки попустив, одразу зняти натяжник. Ну, ось, перекинув. Ось, перекинув. Получається, все одно між цими, но вона, риска уже на нижній. Тут, тут Т. Так. Так.
Що і потрібно було доказати. Прекрасно, прекрасно показало. Реально не готувався, але ну, за роки практики я знаю оцю от відмінність. І ось, ось фази Г Р М е, відкриваються правильно. Відкриваються клапана тоді, коли потрібно, коли суміш, коли поршень її зжав, і воно не скорше, не пізніше. Від цього не залежить, коли б'є іскра, тому що на магнітовиступи воно читає, знає, коли собі там. Але залежить, коли відкриваються і закриваються клапана. Ну, ось така от підказочка. Компресометр недорогий, не купляйте ці, що вставляються. Купляйте з такими, дайте до токаря, тому що хто не має, просто от до слова, оце от силюмін такий виходить з ладу. Коля Якудза виточив мені таку от, нічого ще виточив мені, можливо, під цей, під десяточку ще от ця вже також виходить з ладу. Можливо, вони і продаються. Всім добра, корисне відео, також діліться, пишіть коменти, підписуйтесь.